Ми в Геленджику. Ні, не в тому, що на Росії, а в тому, що в Запорізькій області, де знаходиться історико-культурний центр «Етносело». Хоча скільки тих кілометрів до росіянського, і там скоро будемо. Сьогодні тут благодійний фонд «Покоління майбутнього» будуть перетворювати війну на мистецтво, розмальовувати ящики з-під боєприпасів, а ми це будемо робити разом з ними.
Організаторами заходу також виступили волонтерське об'єднання «Твори добро Україно». Допомагає нам у малюванні художниця-мураліст Людмила Кирилюк.
В наш такий нелегкий час шукається завжди якийсь вихід для себе. Коли ти розумієш, що там тобі потрібно, там ти зобов'язаний, а там ти просто мусиш, то немає часу у людини для себе, немає часу для того, щоб подумати або якось наповнитися чимось позитивним, приємним, легким.
Тема для малювання – все те, що відгукується при слові «Україна». Нам відгукуються соняшники, і їх і малюємо.
Соняшники бачимо.
Ну, вот они, вон они.
Ну так. Просто ми їхали, і якраз багато соняшників, і там соняшники, і тут всюди.
Четвертий ящик у нас буде соняшник.
Супер. Да, а я буду зверху тоді.
Да, конечно.
Да, супер.
Да, нормально?
Да, звичайно, звичайно, давайте малювати разом. Це ж у нас обща творчість. А можна у вас трошки вкрасти цього?
Ні, ну то візьми і...
І я поверну.
Да. А серветки де там?
Серветки. А серветки дають.
Ми назвали це арт-терапією, і вона не хоче нас легко підпускати до себе. Перша банка фарби не відкривається, однак разом ми долаємо це випробування. І починається творчість.
Завершуємо наш соняшник і підписуємо роботу червоним.
Бо червоний то любов, а чорний то журба. <laughs> Готово.
Чудово, що є таке етносело, де можна приїхати відпочити, де волонтери можуть взяти участь у таких арт-заходах і наповнитися ресурсом, каже художниця Людмила.
Чудово, що є етносело, чудово, що організатори вирішили створити такий майстер-клас, де люди можуть приділити час для себе, саме вкласти у ці ящички те, від чого вони наповняться.
Максим Кравчук, голова фонду, каже, що ящики залишаться у етноселі.
Ми хочемо, щоб ці ящики залишились тут, як нагадування, що війна ще триває. От, і ми повинні максимально підтримувати наших захисників.
Благодійний фонд планує ще подібний захід із залученням художників та подальшим аукціоном на користь ЗСУ.
Ми плануємо, якщо вийде, залучити спілку художників України до розмалювання різних тубусів, гільз, інших ящиків з-під боєприпасів, щоб зробити такий воркшоп у Запоріжжі і потім створити виставку і в подальшому все це реалізувати на благодійному аукціоні, щоб придбати щось корисне, типу дронів для наших захисників.